Привіт всім! О, показую вам свою красу. Це калізію. Це кімнатна квітка, але я її винесла на вулицю, щоб вона наростала. Це буквально десь тижні два назад я її висадила, і ось як вона наросла у вазончику, в кашпо. А це ось аптенія, серце листа. Подивіться, які незвичні у її листочки. Це теж кімнатна квітка, але я винесла її на вулицю. Ось вона квітне такими ніжними рожевими квіточками. Колір передає як червоний, але це, можна навіть сказати, темно-рожевий. Шикарно. Так звисають гілочки. Зараз покажу діхондру. Це ось діхондра. Розрослася, бо маленький такий кущик. Скоро вже буде вилазити за кашпо. Обожнюю діхондру. Красуня просто. Це в мене ампельна пеларгонія. Вона, от вона не червона. Кораловий колір у її. Але камера не передає, на жаль, ось як вона в мене розрослася. Шикарно так виглядає. Сьогодні сонечко, вночі дощик був. Гарно так. Дощ пройшовся, але не пролив усе як слід. Ось лаватера скоро буде квітнути. Це тут я її пересаджувала. Чорнобривчики. Ось чорнобривець помаранчевий. Так він мені подобається, цей колір. Це у нас календула, нагідки, як ще кажуть на українській мові. Он мак декоративний квітне з пізніх, що я посіяла. Вже багато відійшло. Оце як навесні посіяла, то він тільки-тільки відцвітає. Та тут ще ось його буде багато. Майорики, боже, позорисько. Три майорика в мене в цьому році. <laughs> Три, ні, п'ять. Воно ще п'яте. Орігано, яке квітуче.
Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь. Буду розповідати про свої квіти та показувати вам свою красу. Там воно лаватера, дивіться, як квітне. Чорнобривці, капуста, бурячок, морква, помідорчики, перчик і лаватерка. Дощ трошки поваляв її. Ось рядочок чорнобривця. Всім па-па!